Визначні історичні пам'ятки шести районів Житомирської області представив у другому томі своєї туристичної енциклопедії «Цікава Житомирщина» відомий краєзнавець Георгій Мокрицький. Автор розповідає, книга може стати в пригоді як гідам та екскурсоводам, так і звичайним туристам, які самі зможуть обрати цікаві місця для відвідування.
Ми повинні демократично поступати, не розжовувати інформацію і давати те, що нам хочеться, і ми вважаємо цікавим, а давати все. А людина вибере. І я знаю приклади з першого тому. Люди вже по першому тому їздили по області і самі собі вибирали, куди вони поїдуть. Тому що, в принципі, ми даємо все від пам'яток часів Київської Русі до пам'яток радянського періоду. І людині, що цікаво, туди вона і поїде.
Представники обласної влади кажуть, через складну економічну ситуацію більшість українців відмовляться від відпочинку за кордоном, і тому це шанс розвивати туризм на Житомирщині.
Ми хочемо залучати, а турист, який приїде подивитись, він е, все одно, вибачте за такі вже чисто економічні речі, але він все одно певну кількість коштів залишає, витрачає в нашій області. На сувеніри, на обіди, на проживання. Тому є в планах залучення туризму і такі посібники, такі книжки якнайкраще стимулюють, рекламують нашу область. І все ж таки я вважаю, що загальними зусиллями і краєзнавців, ентузіастів, і при підтримці державних менеджерів ми зможемо знайти гарний баланс.
Під час презентації книги автор розповів гостям про історію створення енциклопедії, і по завершенню кожен бажаючий міг придбати примірник з особистим підписом автора.